Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Запрошую вас помандрувати у космосі. Нам треба обрати, на чому ми полетимо. Наприклад, на повітряній кулі чи на дирижаблі. А може, на гелікоптері? Чи виберемо літак? А може, на ракеті? Так, звичайно, тільки на ракеті ми зможемо полетіти в космос. А що ще нам потрібно? Так, спеціальний одяг для космонавтів. А як називається цей одяг? Так, скафандр. А чому нам потрібен скафандр? А ще нам треба потурбуватися про їжу для космонавтів. А ви знаєте, що їжа у космонавтів знаходиться у тюбиках? Давайте виберемо тільки корисні продукти. Борщ, салат, тістечко, морозиво. Що нам треба взяти, а що прибрати? Що тут треба прибрати? Ракета вже на старті. Починаємо зворотній відлік.
Ось ми з вами і у космосі. Бачимо різні планети, комети, зірки. Скажіть, будь ласка, скільки зірочок ви бачите? Так, їх десять. А що сталося? Зірка впала. Тож ми з вами можемо скласти космічну задачу. Було десять зірочок, одна впала. Скільки залишилось? десять відняти один дорівнює дев'ять. Ой, як цікаво зірочки стали. І у кожної з них є своя цифра. Давайте спробуємо їх з'єднати, і що в нас вийде. З'єднаємо цифри один і три, три і дев'ять. А зараз з'єднаємо дев'ять і сім, сім і один. Що в нас вийшло? Так, це квадрат. А зараз з'єднаємо цифри сім і два, два і дев'ять, дев'ять і сім. Що в нас вийшло? Так, це трикутник. З'єднуємо два і шість, шість і вісім, вісім і чотири, чотири і два. Яку фігуру ми побачили? Так, ромб. Подивіться в ілюмінатор і порахуйте, скільки космічних кораблів буде пропливати біля нас.
Скільки ви нарахували? Перевірте себе. Подивіться уважно і знайдіть тінь кожного корабля. Подивіться на фотографії, кого ми бачили, а кого ні. Малята, а ви знаєте, що в космосі можна побачити космонавтів тварин? Назвіть тварин, яких ви бачите. Запам'ятайте їх. А чи зможете ви назвати, хто де?
Вітаю вас, добрі господарі люди, а наш дім дуже далеко відсюди. У космосі довго ми мандрували, на різних планетах часто бували. Ну, у човен скоріше сідай, рухайся з нами, не відставай.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Скажіть, будь ласка, а скільки космічних кораблів ви бачите? Так, три. А скільки з них летить вправо? Так, вправо летить один корабель. А скільки вліво? А зараз ми побачимо сузір'я і спробуємо порахувати зірочки. Це сузір'я Рака. Порахуйте зірочки. А це велика ведмедиця. Скільки зірочок? Сузір'я Діва. А скільки тут зірочок? А це сузір'я Овен. Скільки ж тут зірочок? Сузір'я Лебедя. Порахуємо?
А ось і інопланетянин. Він хоче загадати нам три загадки. Відгадаємо? Є спеціальна труба. У ній галактика видна. Бачить зірок калейдоскоп, астрономи в телескоп. Ось відповідь. Має величезний зріст, має голову і хвіст. Це не тигр, не ракета. Натякну вам по секрету. Це Це комета. Планета блакитна, кохана, рідна, вона твоя, вона моя і називається Земля. Наша планета Земля. Ми відгадали всі загадки, і нам час повертатися додому. Щоб визначити, на яку планету ми будемо летіти, нам треба вирішити приклади. І там, де буде відповідь п'ять, це буде наша планета. чотири додати два. Скільки буде? Правильно, шість. Ні, це не наша планета. сім додати один. Скільки буде? вісім. Це не наша планета. дев'ять відняти один. Скільки буде? вісім. Ні, це не наша планета. чотири додати один. Скільки буде? Так, п'ять. Ось наша планета. Ну що ж, у космосі цікаво, але дома найкраще.